Тримай язика за зубами або ж поплатишся власною гривнею. Відтепер цькування і дискримінація на роботі каратимуться законом.
Особа, яка вважає, що до нього, до нього або до неї застосовується мобінг на робочому місці, необхідно це довести рішенням суду. Відповідальність за такі діяння становить поки що це адміністративна відповідальність, ну, там в неоподаткованих мінімумах, але, грубо кажучи, від тисячі сімсот гривень до двох тисяч гривень це як штраф.
Мобінг – це той самий булінг, але у трудових відносинах, психологічний, економічний тиск або ж створення атмосфери ворожнечі в колективі. Це типові ознаки мобінгу на законодавчому рівні. Відчуваєте їх застосування на собі, збирайте докази і звертайтеся до суду, радять адвокати.
Якщо особа буде доказувати, що дійсно він, він чи вона на робочому місці до нього застосовують мобінг і необхідне рішення суду, то ми розуміємо, що це вже не просто адміністративне якесь стягнення. Це вже буде, ну, нормальний позов, і, як правило, тоді ще будуть і додавати захист честі гідності, ну, зазвичай те, що відбувається. Тому тут же відповідальність буде не лише адміністративна, але і матеріальна буде відповідальність, тому що особа, яка подасть, наприклад, заяву про вчинення над ним мобінгу, вона захоче стягнути потім з винних осіб і правові витрати, і судові витрати.
Якщо докази приниження є, то ті, хто цькують своїх колег чи підлеглих, відповідатимуть за законом. Рішення суду є підставою до звільнення і отримання компенсації.
Тепер слід бути дуже обережними, скажімо так, тому що ми не пускаємо, наприклад, особу на робоче місце, не викликаємо особу, наприклад, на якісь наради, де вона повинна бути відповідно до своєї посадової інструкції. Цькуємо, ображаємо, обзиваємо якимись, скажімо так, не дуже красивими словами. Все це є мобінгом, і тепер потрібно, скажімо так, фільтрувати все, що відбувається. Але слід зазначити, що якщо особа, яка вважає, що проти неї застосовують мобінг, не доведе, або керівництво такої особи доведе, що саме ця особа вчинювала мобінг по відношенню до інших осіб, то там вже можна дійти і до звільнення.
Юлія Вітряк, Микита Шевченко. Цей день.